Плюси та мінуси роботи моряком, роботи в морі. Я був моряком, зараз не працюю в морях. В морях працював, починаючи з кадета, потім став кадетом палубним, потім став джуніором, тобто практикантом на палубного офіцера. Потім став третім помічником капітана, потім другим помічником капітана, і потім уйшов з морів. Працював під флагами різних країн з різним рівнем постачання і різним рівнем комфорту. 7 контрактів я зробив. Перший з них був 11 місяців, і найкоротший це було 2 місяці. Робота в морях около 6 років, з 2015 по 2020 год. Восени 2020 року я завершив свою кар'єру моряка і вже біля 5 років не працюю в морях зсередини. Роботи в морях та роботи на березі. Став працювати на суші спочатку на найомній роботі, потім відкрив свою справу, на ці гроші відкрив інший бізнес. Тож, я в своєму житті мав життя в якості моряка, потім я мав досвід життя на березі з його плюсами і мінусами в порівнянні з роботою в морі, що більше мені давало усвідомлення про реальність тих чи інших мінусів. Почнемо з плюсів роботи моряком, роботи в морі. І перший плюс, самий очевидний плюс, це заробітна плата. Це, я гадаю, є основним аргументом для більшості людей, які приймають рішення стати моряком або працювати в морях. Гарна заробітна плата, особливо в довгостроковій перспективі. В порівнянні з середньою заробітною платою на звичайній роботі, не беручи зараз до уваги, що ви можете працювати на березі в технологічній вузькій ніші і бути висококваліфікованим кадром, який може заробляти 6, 5, 10 тисяч доларів. Також, якщо ви можете мати підприємницький нахил, побудувати свій бізнес, який вам буде приносити навіть більше, ніж ви зможете заробляти, будучи будь-ким в топ-4 на судні. Наступний плюс роботи в морі – це бистре кар'єрне зростання. Ви можете за 5-6 років дорости до будь-кого з топ-4, старший помічник капітана на палубі, або ж механік та другий механік в машині. Кар'єрний ріст в морі набагато швидше відбувається, ніж на березі. І це є також класним плюсом. Наступний плюс професії моряка – відпустка. Після контракту ви потрапляєте додому і Місяцями ви вільні. Ви вільні абсолютно. 24/7 ви представлені самі собі, своїй родині, своїм хобі, своїм інтересам, своїм планам. Ви самі вирішуєте, куди вам йти, чим вам займатися і коли цим займатися. Також свого роду плюс – це те, що ваша заробітна плата здебільшого стосується моряків з України. Ви не будете зі своєї заробітної плати сплачувати податки і різного роду збори. Наступний плюс – це те, що під час контракту ви будете забезпечені всім необхідним для вашого життя: продуктами, побутовими приналежностями, місцем для проживання, місцем для роботи, медикаментами і тому подібне. Всі умови для вас, як правило, в нормальних компаніях, а це більшість компаній, створені для вашого комфортного проживання та праці контрактів. Невеличкий плюс те, що ваша заробітна плата, скоріш за все, буде в валюті, долари, скоріш за все, дуже нечасто євро або ж фунти. Легкий побут, тобто ти не думаєш про продукти, ти не думаєш про житло, тобі не треба орендувати або шукати десь місце, де б тобі проживати під час твоєї роботи і заробітка коштів. Харчування також за тебе вирішено. Продукти тобі не треба закуповувати, тобі не треба навіть думати, що тобі приготувати, що тобі купити для того, щоб приготувати, скільки це коштує, де його купити. А тепер щодо мінусів роботи моряком, роботи в морі, які я відчув, працюючи моряком. Перше, що сходить на думку, це качка. Шторм, який навіть зачасту триває добу, дві, три, а то і більше. Мені було важко працювати, я відчував морську хворобу, я часто блював. Помимо цього, треба ще працювати, треба виконувати свої обов'язки, стояти вахти, треба відпочивати, треба їсти. А це не завжди зручно. Помимо цього, тобі треба ще якось приймати душ, туалет, пити, їсти, спати, працювати. Це дуже складно, коли ти відчуваєш весь час морську хворобу, відчуваєш дику слабкість. Наступний мінус в цій професії для мене – це тривале розставання з близькими людьми, з рідними, з друзями, з батьками. Також сюди можна віднести складність в побудові сімейного життя. Професія моряка то є не професія, то є стиль життя. Наступний мінус праці, роботи в морі моряком – це є обмеженість в свободі, обмеженість в свободі пересування. Наступний мінус роботи моряком в морі стосується вашого здоров'я. Такі речі, як сон, коли ви працюєте здебільшого вахтовим методом, тобто 4 години ви стоїте вахту, потім 8 відпочиваєте, знову 4 стоїте. І це вже в нічний час, як було у мене, наприклад. І таким методом ви працюєте місяцями, півроку.
Це, відповідно, сказується на ваші біологічні ритми, на сон, на самопочуття в цілому. Також сюди можна віднести сексуальні негаразди через відсутність постійно регулярного інтимного стосунка з жінками. І наступний мінус, в якому я кожного контракту переконувався в тому, що це є небезпечна, ризикова, підвищена до травм професія. Сподіваюсь, я підвів вас до думок про ті чи інші плюси, які ви, можливо, не бачили або не знали. Бажаю, щоб ви зробили правильний вибір. Але навіть якщо ви з часом відчуєте, що зробили правильний вибір в ту чи іншу сторону, завжди це можна змінити.